Сів в авто і хочеться сказати слово не від себе, не просто прочитати слово з Біблії. Кажу: Дух Святий, даруй мені слово, яке підбадьорить, яке направить, яке укріпить твій народ. Алілуя. І зразу прийшло місце з Біблії. Улюблені, це перше послання Івана, четвертий розділ, четвертий вірш. Дивіться, що тут написано. Слухайте, приймайте від Господа. Дорогоцінний Святий Дух, помаж це слово. Діти, ви від Бога, і перемогли їх, тому що той, хто в вас, є більший, аніж той, хто в світі. Вони від світу, тому говорять від світу. І зараз безліч голосів зі світу ми чуємо. З Америки і так далі. На це не треба реагувати, тому що вони від світу. І світ їх слухає. Ми від Бога. Хто знає Бога, той слухає нас. Хто не від Бога, не слухає нас. Цим пізнаємо духа правди та духа омани. Алілуя. Я хочу сказати, якщо ти слухаєш це відео, і ти віриш в Господа Ісуса Христа, ти віриш в Бога, то ти переможець, тому що той, хто в тобі, він більше того, хто в світі. І перед цим Іван вчить церкву. Він каже, не всякому духу вірте, але випробовуйте духів. І він каже, всякий дух, який не сповідує Ісуса Христа Господом, є дух не від Бога. А всякий, який сповідує, є від Бога. Кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що йде тепер, а тепер уже він у світі. А Дух Божий пізнається, що Ісус Христос прийшов, був у тілі, той від Бога. Тому, улюблені, вчора я не міг не прокоментувати цей пост Трампа, в якому він, конкретно не він, а дух брехні через нього. Цей дух, який війшов конкретно в це тіло Трампа. Дух брехні. Ми знаємо, що всяка брехня від диявола, тому що спочатку дьявол згрішив. І диявол є батьком всілякої неправди, написано. І я заборонив цьому духу. Я написав коментарі в соціальних мережах.
Трус Трамп і в Фейсбуку, в Інстаграмі. Конкретно я виступив проти цього духа. Я заборонив брехати на нашого президента, на українців, на Україну. Тому що той, хто в нас, він є більший того, хто в світі. Світ нас не чує, але наша війна, вона проти духів злоби піднебесних. Тому ми зв'язуємо всякий дух брехні, який іде на нашу країну, на нашого президента, на наші Збройні сили іменем Ісуса Христа. Ми протистоїмо цьому духу і ми вивільняємо благословіння Господнє на всіх українців, на Збройні сили України, на нашого президента, мудрість від Бога, як на Соломоні, нехай буде на ньому, в ім'я Ісуса Христа з Назарету. Алілуя! Тому, улюблені, слово на сьогодні. Ви від Бога і перемогли їх. Тому що той, хто в вас, є більший, аніж того, хто в світі. Улюблені, в нас Христос, Син Бога Живого, той, хто не програв жодної битви. І сьогодні Духом Божим ми можемо перемагати в Ісусі Христі всякі нападки лукавого. Я вас благословляю, перемагайте на своєму рівні, в сім'ї, підбадьорюйте Збройні сили. Майте спілкування з Отцем Небесним. І нехай благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога Отця і спілкування Святим Духом буде з вами. Амінь.